Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять сьоме вересня на каналі Тінистий сад Надійки. І кінець вересня хочу показати, які про посилочку, яка мене чекала три дні, да, розпаковку, які рослинки я нові е, отри, хотіла отримати. І розповім невеличку історію, але це пізніше. А зараз хочу показати свій сад, який же він на кінець вересня. А, і нагадати, зараз поки я перевожу свою камеру, про те, що я використовую біопрепарати. І, в принципі, подивіться на мої помідорчики. Вони без муч... борошнистої роси. Хоча багато є квіти, які були, як кажуть, я ось такі вже починаю зривати, нас похолодало. Ще не холод, не мороз, але вже доволі холодно. І для помідорів холодно, бо для помідорів любі помідори більше п'ятнадцяти градусів, у нас десь п'ятнадцять градусів, але подивіться, які ж вони гарні наросли. То поки що низької такої сильної температури мінус не буде. Я залишу ці помідори, і як тільки вони ось так починають буріти, я їх зірву, і вони в мене достигнуть. О, такі краса, красунчики, да? Гарні. Ось так. Ой, там скільки ще нав'язалося. Вони готові достигнути, головне, щоб морозу не було. І взагалі краса осені в хризантемах. Хризантеми ось-ось будуть, бачите, вони всі на пуп'янках, будуть цвісти, цвіте айстра альпійська. І от вона показує погані результати щодо борошнистої роси. Роси. Бачите, борошнистої, да, борошниста роса. Ось видно, що покриті листочки. Бачите, ось я пальчиком показую. Вона на саму айстру, можливо, не дуже впливає, хоча листя сохне і, можливо, вона і розповсюджується. Да? І ось приклади, да, ось подивіться, це все борошниста роса, яка, скажімо, старе листя, вона все ж таки е, знищує. Ну, тут у мене молоденька моя пересадки. Сюди я пересадила ось таку красиву хризантемку. Тут моя фрезі, красуня неймовірна. І на троянді немає борошнистої роси, а от на інших рослинах, які з самого весни, то є. Ну, це стосується в основному айстр альпійських. Тобто свою красиві кольори. Зараз все рівно осінь. І маються такі кольори червонуваті, сині гарно, да, сині морозці, он, дивіться, які рожеві. А ось подивіться, що які красу видає мені Юріанда. Юріанда була заклала, відцвілася, заклала нові, і ось збирається квітнути. Подивіться, скільки в неї пуп'янків. Як кажуть, тільки давайте тепло. І Юріанда з молоденькими такими листями. Оці пагони не, ви, не виживуть, зрозуміло, мені прийдеться їх весною обрізати, але сама рослина, ось така сильний кущ. У мене тут троянди перетворюються в великі дерева і так цвітуть. Ну, одним із таких яскравих моментів мені дуже подобається вівсяниця. Вівсяниця, вона, хоч її треба пересаджувати, це е, більше ніяких, крім розсадки, коли вона наростає кущем, ось я цей кущик розсадила, е, не потребує, але потребує, скажімо, вичісування. Ось оці старі треба вичісувати і розсаджувати. Ну, так як я таку красу, тут ось молоденька частинка, оця стара частинка, можна оце підкопати і забрати, і вичесати, розсадити. І вівсяниця, ну десь два, оце вона в мене з минулого року вже так гарно наросла. Тобто вівсяниця в мене почувається дуже добре. І я її так просто брала, отак, бачите, і видьоргувала те, що мені не подобається. То, в принципі, вона в мене не цвіла, можливо, їй мало було тут сонечка, а можливо, того, що я її постійно так видьоргую. Бачите, ось, о, оце отак я вичісую вівсяницю. Повидьоргувала, і вона в мене потім обновляється. Ну ось, отак надьоргала вівсяницю. Це в мене мульча. Можу так кинути. Так вона там присохне і не буде видно. Ну і мої, ой, як кажуть, зовсім Полтава моя погода не для гортензій. Вони сохнуть, вони, їм жарко. Для них умови, хоча тут і ґрунт, і підкислення я розкидала, але це, скажімо, не їхня погода, але все рівно такі, такі красиві, ось такі красиві, все ж таки невеличкі, дала мені квітконоси. І, як кажуть, хоч і погода погана, хоч, але мені подобається ця квітка. Я готова з нею морочитися. Так, а що дуже гарно виглядає у мене, так це подивіться, це очітки. Погляньте, які вони неймовірно гарні. Ось такі красуні. Неймовірно гарні. Рядом це пижмо Городецького, така, так була мені назва, теж дуже красиво виглядає. І Вероніка Сиза. Тут такі, да, Вероніка Сиза і Вероніка Древовидна чи деревна, чи якось вона ще так називається. Тут Вероніки. Ось так гарно прикрашають мій садочок. Йдемо далі.
Йдемо далі. Ну, я просто показую ті, ті рослини, які я, скажімо, в цьому році розсадила. Можливо, вони не дуже наросли, але гарні. Е, ну, барбарис – це та осіння прикраса, яку неймовірно, неймовірно можна любуватись. Але що цікаво, що він у мене такий майже був весь рік. Тому я залишаю цей барбарис, якийсь він краснолистий. Хоча, як ви бачите, йому місця немає, але я вирішила все-таки його не трогати, а постригти вже весною після цвітіння. А поки що, бо хочеться подивитися, він дуже гарно, красиво цвіте жовтими такими квіточками. Ну, хризантеми повиростали вище мене. І ось так виглядають. Гарно виглядає очіток. Вже відцвілися очіточки, як ви бачите, да? Оце ж вони вже відцвілися майже. І, в принципі, можна обрізати. На зиму цей очіток пропаде, ось тут оцей, якийсь залишиться. І ящик з очітками все рівно виглядає. А ось погляньте, очіток видний, у мене без сорту. Не знаю, що за рослинка, але подивіться, який красунчик. Ніхто не поливає, сонце трохи потрапляє, але він неймовірно красивий. Таке розове на яскравому зеленому фоні цвітіння листя, да? Розові такі гарні квіти, дуже, це просто неймовірно красивий. І тут він не поливається, і тому він не такий високий, і він тому не дуже розвалюється. Ну і кущик посаджений недавно. Тому очітки я буду сажати, де сонце потрапляє і де є можливість йому рости як заповнювачу. Ось так. Ну, юку, яку я пересадила в цьому році, вона так ось випустила, бачите, збоку свою рослинку, але зацвіте тільки через чотири. Тобто вона через чотири роки буде тут отак потихеньку. Ця частина пропаде, нова наросте, і отак вона буде собі тут рости. Води, як ви бачите, зовсім немає. Але очітки, ось подивіться, під липою, на схилі, але як гарно квітує ця рослинка. Тому отакі рослини, які не потребують догляду, треба, щоб було сімдесят процентів. Але в мене вже не сімдесят, набагато менше. І ті рослини, які я дуже люблю, це троянди.
Ось троянда, будь ласка, вся в бутонах, цвіте Джинджер Сілабаб. Е, да, видно тріпси, але вона росте, цвіте і радує. Е, ну, гортензія волотиста, яка, ну, все ж таки зафарбувалася і має такий красивий колір. І хризантема теж, яка не потребує дорогу догляду. Це біла гортензія, яка ось-ось розцвіте, вона має високий зріст, вона вже майже метр п'ятдесят. Ой, да, метр п'ятдесят буде і такий змій, гарний зріст. Так, трояндочки мої. І переходжу далі. Красиво виглядає калина і видніється там моя Венера Веноза. Ну, красуня неймовірна, цвіте таким букетом. Я тиждень не була вдома, не бачила. І мене це радує, ці яскраві картинки. Ось подивіться, як яскравий ще один очіток. Він в мене в горшечку. Ви подивіться, хіба ж це можна не налюбуватися таким яскравим, красивенним очітком. Просто неймовірно гарний. Ну, це горшечні культури, які ще в мене на вулиці стоять, їх треба вже переносити в дім, а не хочеться, тому що вони будуть в домі страждати від того, що світла їм дуже мало. І виноград. Виноград. Саме цікаво, в мене один сорт винограду, два кущі є, Лідія, то тут, ви бачите, він ще не доспів. А ось в другому місці покажу, він вже зовсім поспів. Ну, зрозуміло, що це не Лідія, я не знаю, як сорт називається. Це столовий якийсь мені дали, подарували виноград, смачний. Я зараз вирву. Ви знаєте, він ще не зовсім спілий. Кінець вересня, а він ще не спілий. Тобто цей виноград треба чекати довго. Не знаю в цьому році, чи він доспіє, бо в цьому році виноград запізнюється на два тижні. Що красуні? В горшечках мої красуні гортензії. От вирішили ще поцвісти. Ось така біла, яка, це ж вона на початку цвітіння, а це ось така вона вже восени. Гляньте, зелено-червоний колір. І не скажеш, що колись вона була біла, да? Отакі красуні.
Це біла допіо, якось вона називається подвійна, але бачите, які в неї цікаві квіточки. Кожна квіточка окремо, махрова. І це теж е, мені дуже подобається. Ось тільки розпускається. Тут ще теж в мене є гортензія, яка вже відцвілася. Це моя садова е, Miss Summers, да, з серії. Теж вона такого червоно-зеленого кольору набуває. І це ще одна гортензія ем, Керлі Спаркліт, яку я збираюсь в горшечку тримати, буду заносити на зиму. Ось вона так уже доцвіла, да, і ось має такі цікаві кольори. Вони ще не червоні, але ось такі червоно-коричневі. Дуже цікаво, мені все-таки ці гортензії дуже подобаються, хоча вони дуже-дуже не підходять для нашої, для нашого клімату. Вони полюб... У нас сухо й жарко, а вони полюбляють волого і прохолодно. Зайшла за гортензії, то подивіться ж, забула вам показати мою допіо Нувола. Тут вона в мене погано, неправильно обрізана і поки що має ось такі, такі да, підсохші, тому що жарко їй було, підсохші свої ось такі китиці. Це відцвівші. Ой, все ж так хочу, щоб показати, вона щось ховається. Ну і рядом You and Me Together. Ось вона вже такий має, зафарбовується в червоний колір зеленого. І чекаю, поки чекає холоду, щоб перетворитися на червоних красунь. Все-таки гортензія, це мені дуже подобається, я готова за ними доглядати. Ну, а в кадрі попадає гарне поєднання красивенний, красивенного і лаванди і очітка. Ось подивіться, як гарно червоний очіток виглядає на фоні сріблястого листя. Такий куточок. Сюди я пересадила свою, свою нещастя маленький патичок Августи Луїзи. І що ви думаєте, він мені став пускати листя? Ну, будемо дивитися, як він переживе зиму. Тут був у мене, прийшлось викопати, я викопала кущ піона. Ну, хоча він тут непогано вписувався, але мені хотілося сюди посадити троянди. Ну, помішана я на трояндах, хоча, можливо, піон і краще виглядав тут. Так, ось так лілія прям зелена-зелена, гортензія. Чомусь один тільки один квітконос, да, пустила, і вона саме раніше зацвіла, і отак і цвіте. Так, ну так поєднуємо. Ідемо далі.
Пройдемося. Деякі трояндочки вже доцвітають. Я зараз їх не обрізаю, для того, щоб вистигли, ось такі залишаються, да, відцвівші ягідки, для того, щоб вистигли у нас пагони. Але подивіться, вона сама накидує нові. Ну, так, любить. Це теж трояндочка, яка цвіте безмежно, постійно пускає. Як тільки водичка трохи більше, тепло, і вона вже ось, погляньте, готова по новій цвісти. Дуже непогано мене радує Чері Боніта. Я її коли пересадила з горщика, вона спочатку захворіла. Але тепер оздоровилась, пустила, як бачите, живі, гарні нові листочки і цвіте. Це невеличка троянда, невисока буде, десь до пів метра висоти. Я сподіваюся, що вона буде цвісти. Самшитики мої. От такі. Щодо самшитів, я самшити не бризкала, але самшити в мене і не були. Були якось сховані серед моєї зелені, і вони їх не пошкодила, плодожерка самшитова. Доцвітає моя, чи то, я її так стала називати Хенді, чи You and Me. Ой, кажу You and Me. Чи Blue for You. Ну, на Blue for You, я так зрозуміла, вона не дуже схожа. О, я це. Так, і навіть от я давно не бачила, щоб в кінці літа були у нас, щоб у нас була тля. Якісь аномалії. То її нема, то вона знову ось в кінці літа з'явилася. Як ви бачите, <clears throat> так, ну, отакий, така осіння краса. Давайте покажу ще. То перчик попадається, червоні такі мазочки, то перчики. То моя трояндочка красуня. Подивіться, щоб ви зрозуміли, яка це краса. Да? Це у мене цвіте Венера Веноза. Крім того, що вона отак красиво цвіте, це ось одна вже оцвівша, да? Вона ще ж дуже-дуже пахне. Це неймовірний, це парфюм. Це не просто парфюм, це такий парфюм, знаєте, ось дуже сильний, сильний парфюм. І вона дуже красива. Я так хотіла її давно. У нас її раніше називали Валерія Висоцького троянда. Але ж вона така красуня, насправді вона Венроза називається. Висота вище мене. Це чайно-гібридна троянда. І ось так вона цвіте. Ну і залишилося ж показати і розказати історію зі своїми покупочками.
Захотілося мені нових очітків. А нових очітків майже немає, ніде ніхто особливо не продає. Мені ж хотілося якихось красивих сортових. І я знайшла їх на каналі Сади України, замовила, але ви знаєте, мені прийшло, я вам хочу сказати, один і той самий очіток. Це очітки були. О, такі грушки. Вже ось, бачите, поспіли. Ну, ще не зовсім, ще вони повинні пожовтіти. Такий цікавий сорт. <laughs> Невеличка грушка, ну, вже багато років вона високо не росте. І ці очітки, ну, самі звичайні, які, яких багато у мене е, росте, які ростуть в лісі. Ну, я сподіваюся, ви зрозуміли. А я ж замовляла імператор. Да? Але хочу зразу сказати, що я зателефонувала. Ось вони, ось в мене остались ще. Таких, уявляєте, шість штук мені прийшло. Накопаних прямо в землі, ну, тільки що горшечки перевалені. Я дуже, тому що це явно був розвод, тому що там в мене були очки такі зовсім не такі. Я зателефонувала, але мені справді сказали, що вони зараз вияснять. І або пришлють новий товар, або зв'яг, або вернуть гроші. Так відбулося, вони мені вернули гроші. І я за це їм дякую, що все ж таки. А як вийшло, що я замовила на поштомат, забрала і вже розпакувала тут, але я хотіла для вас зняти, хотіла ж похвастатися новими чітками. І отут таки вийшов облом. Я була дуже розстроєна, але мені гроші вернули, навіть гроші вернули з пересилкою. Тобто, в принципі, я до них ніяких відношення, ну, скажімо, претензій не маю. Буває таке. Ну, я вирішила все ж таки потім, думаю, ну що ж, не вийшло з очітком, а хочеться щось уже замовити. Щоб порадувати свою душу, вирішила зайти все-таки на сад усадьба або садиба сад і замовити. Раніше я дуже гарні в них гортензії замовляла, вони були такі за невелику ціну, але великого розміру. Ну, тобто однорічки дуже гарні. І я замовила барбарис Golden Ring. Такі невеличкі П дев'ять. Зрозуміло, це рослини не, не, вели, не, у них не дуже демократичні ціни. І ось такий барбарис Golden Ring, отака П дев'ять. Далі замовила кизильник, ось він такий теж в П дев'ять, ну довгенькі пагони, мабуть, по пів метра. Пів, так, показую прям барбарис Корал. Ось такий коральчик Тунберга. Теж ці вони невисокі ростуть. Далі продавався барбарис <clears throat> повар, це з білими мазочками. Ну, на осінь повинен бути червоний, буду дивитися. Ось такий він, да, у мене. Ось, поки що він просто зелений, як ви бачите, да. Так, щоб видно було, да. О, де ж його? О, зелений. Замовила, все ж таки вирішила одну ехінацею. Так як було там ехінацея мікс, мікс, яка попадеться. Мені попалась біленька. Ось така невеликий кущик ехінацеї. Ось так він, от як він мені як виставили, да, ось він так і стоїть. Крім цього, замовила ще гортензії. Ну, ось подивіться, все-таки самарську Лідію. Я давно за нею мріяла і думала, але дуже манюсінька, уявляєте, да? Це така манюсінька самарська Лідія, я не знаю, я не пам'ятаю, мабуть, сама, у мене була самарська Лідія колись, ну, я колись дивилася, хотіла купити, ну, за сто сорок гривень, це зовсім манюсінький такий, прям трохи розчарована, ну, що я хочу. І за сто тридцять гривень гортензія крупнолиста You and Me Live. Тому що свою, як вийшло, я все ж таки загубила. Вона в мене, наче і була обрізана, і, і все ж таки не подає ознак життя. You and Me Live. В них завжди було по сорту, сподіваюся, це теж буде You and Me Live. Вона там уже обрізана, подивіться, на осінь. Тобто вона на осінь обрізана. Я її перевалю трошки в більший горщичок і залишу все ж все, все вдома. Сподіваюсь, не перелью. Бо в цьому році я дві гортензії загубила тим, що перелила. Уявляєте, перелила. Так боялась їх засушити, що перелила. Ну, ось такі горшочки. Да, ціна в них, можливо, і невелика. вісімдесят, дев'яносто, сто гривень. Ну, я тут не пам'ятаю, але ж вони і зовсім маленькі. Ну, і одна шалфей дуб... дубравний, карадонна, ось такий теж, як ви бачите, да, ось такий теж замовила, сподіваюсь, ну, сантиметрів двадцять-тридцять, да. З одного боку, ціни демократичні, але раніше ці рослини були набагато більші на цьому сайті. Ну, дивіться, я замовляла в минулому році ось цей кущ гортензії.
За сто сорок гривень, да? Ну, я трохи пересадила, але він був набагато більший. Він висотою такий був, це ж я вже обрізала на зиму, але він був набагато явно більший. Ну, по-різному, мабуть, ростуть гортензії, по-різному, але ось сподівалася трошки більшу рослину отримати, ніж оту таку малечу. Але все ж таки по сорту і, можливо, ціни збільшились. Вони вирішили, що вони, ціни будуть, відповідно, да, вже те, що я замовляла колись, було по сто сорок гривень, тепер вже по триста коштує у них. Ну, розумію, що у нас за два роки ціни підросли. Ну, ось те, що я замовляла в цьому році, триста гривень. Ось така рослинка до мене прийшла. Бачите, ось навіть в цьому контейнері, який ріс. Ось така, це гарний сорт, називається крупнолиста замок Бакербард. Модна рослина, але дуже така гарна. Бачите, ось така гарнюня рослинка. Ну, тому, в принципі, мож, можна вибирати. Замок все ж таки на інших сайтах не дешевше, не дешевше. Тобто знайти такий, щоб дешевий сайт, дешевий і щоб там були рослини по, скажімо, по тому, по тих сортах, які ти замовляєш, немає. Ну, скажімо, дешевих вже немає. Ну, мабуть. Ну, і наостанок виноград. Мої друзі, виноград. Тут уже, як ви бачите, там ще зелений, а тут уже повністю поспів і готовий майже до збору. Ну, ми цей виноград чекаємо, поки зовсім він не поспіє. Тут ще зелений ось є. М-м. Дуже смачний. Це можна так їсти і їсти. А це ще не збирали, тому що із-за такої його плотної м'якоті і крупних кісточок не дуже любимо його, хоча він дуже солодкий. М-м. Все, подразнила вас. На цьому я свій очерк про мій сад, який він є восени, закінчую. Все рівно все він залишається зеленим, гарним, красивим, тінистим. Пишіть коментарі, підписуйтесь, як хочете подивитися, як росте сад за мінімум догляду, тому що насправді тут не, не так багато догляду. Я не рву бур'ян.
<laughs> Я особливо так, ну, мульчую. Але, як ви бачите, гляньте, це ж той же самий виноград, той самий сорт, але він зовсім ще тут зелений, тому що тут дуже загущено. В, цьому, в наступному році оставлю половину з цього, а то, мабуть, і менше, одну третю, тому що це воно, він, бачите, він не виспів. В цьому році не може і не виспіти. А це значить, з нього буде поганий сік і погане вино. Ну це ж куди воно годиться? Так. Тому будьте здорові, хай вас береже Бог і Збройні Сили України. Вони справді бережуть. Підписуйтеся. Ніколи не просила, ну, якщо подобається, підписуйтеся. А я завжди вам відповім. Розкажу, про що ви хочете, можна задати питання. І будьте здорові! До побачення! Цілую, обнімаю вас всіх. До побачення!